Жінки опановують будівельні професії у Києві з допомогою профспілки будівельників.
Мене звати Валентина Дзяйло, я тренер, майстер по штукатурці, маляру. Значить, зараз проходив курс, всі вчилися, всі старалися, всіх не з першого разу, але ми настойчиво працювали далі, і всіх все вийшло. Сьогоднішній день війна, люди багато хто залишився без житла, тобто люди переїжджають, не завжди в гарні умови, і такі курси є дуже великим таким додатком, що людина може прийти безкоштовно навчитися і хоча б навіть зробити.
Доброго дня, мене звуть Вія. Дізналася про курси в соцмережах. Прийшла, в принципі, без професійного досвіду і спеціальної освіти. Я документознавець за освітою. Рекомендую ці курси, тому що це зручно для людей, які вже десь працюють, але хочуть отримати додаткову освіту. Дякую вчителю нашому <laughs> Валентині. Да.